Всім привіт! Покажу вам свою катлейку, яка розквітла щойно вперше. Amazing Thailand Rainbow. Розквітла по сорту, що мене дуже радує, це вона її перше цвітіння. Красиві сплеші, красиві переходи кольорів, гарні пелюстки, така рюшиста красива губа. Цікава квіточка. Мені все подобається. Покажу, як вона розквітала, тому що вона тільки зараз набрала свій колір. Але є нюанс. Чи то хтось запилив, що швидше за все, але друга квіточка, яка розквітала другою, вона буквально 2 дня постояла і зав'яла. Неочікувано абсолютно. Я так чекала красиве таке відео зняти, помилуватися, але от вийшло, як вийшло. Тож я можу показати одну квіточку лишень, але в цієї рослинки все попереду. Гарна крупна квітка. Мені дуже подобається. І на задньому фоні це амаріліс квітне. Красивий. Серед орхідей стоїть і радує, милує мене. На два квітконоси. Красивий, красивий. Отакий квітучий у мене балкон <laughs> наразі. Отак. Тож дякую всім за увагу. Пока-пока.